<clears throat> Доброго всім дня. Знову я, Вадим, продадім. Все, що захочете, продадім. Так, номер телефона Viber. Сюди дзвонить, писати, як завжди, зразу показую. Так, значить, що, покажу, що я удалось понаходити мені. Значить, опять же ж, все те саме, тільки Укрпошта, більш нічого другого немає. Повна оплата, як завжди, ну, всі вже в курсі. В основному, я так думаю, що 80 або й більше процентів постоянних клієнтів. Так, дивимося. Ну, це називається винос мозга. Це, я думаю, що більше, ніж півчаса ефіра не проживе. Так що на другий день чи через 2 часа можете не питати, що є чи нема. Так, отакий набор. Це що в ньому є, що в нього входить, ось весь перечень. Отака ціна. 33 штуки плюс 10 мелких. От, є два наборчика одинаковых, абсолютно одинаковых. Така ціна. Так, є такі різці. Ну, це так нагрузку, так скажем, новесенький. Такий R6M5. О. І отут два вони в упаковці були запаковані, новенькі, абсолютно новенькі. Ось що на них написано. Ось вам розміри, не питайте. Ось розміри з сменними цими. Два абсолютно одинакових, до них вороточок. І оце. Ну, я думаю, так воно стоїть. Так, отакі фрезочки є. Це ось 63 на 2,5 толщина за всі. Ці по 50 гривень. Одна така 125, ці 100 на 3. Ну, коротше, поняли. Все тут видно. Це розміри. Це ціна за всі. Ці по 50 гривень. Так, є. Так, тепер свердла ж опять повторяюся, всі абсолютно нові, всі совєтські R6M5. Совершенно новесенькі свердла. Так. Значить, мікс болти, як завжди, 10 кг, 500 гривень. Тут такі всякі різні. Ну, вони на вид, може, не красиві, але вони всі крутяться, всі, це просто грязь. Я всі, кожний перебрав своїми руками. Так, і будуть такі меленькі тут. Це один набор. Так, 500 гривень 10 кг. Ці три абсолютно одинакових по 13 кг. От, тоже всякі, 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 всякі. Всі в основному із гайками. Всі болтики з гайками. 10, 12, і більшенькі, і меншенькі є. Так, 650 гривень один набор. 13 кг. Так, є тут таке. Ну, по метізам далі. Це опять не берете цей раз, отдам, хай людина забирає назад. Мелкі гвоздики, алюмінієві. О, 50 гривень стакан. Так, ну і цей же опіри шпильки, їх була повна ця, потрошку люди беруть. М24, отака шпилька, дві гайки, дві шайби. От, все, різьби тут все отличне. 40 гривень штука. З розчота 50 гривень кілограм. Так, тут понятно. Так, підемо в торговий зал номер 2. Так, значить, дивіться, що тут є.
Тут даже не знаю, як це і сказати. Це тігеля. Отака ось маркировка. Лужанський абразивний завод. Оце 150-й тігель. Ну, койде є емаль трошки облізла. Отак от. Отакі вони. Значить, всі абсолютно нові. Абсолютно нові. Ну, предложіть за них адекватну ціну. Це, я так думаю, що вещь не дешева. Ну, це специфічний товар, кому надо. Так, їх чимало є. Є отакий меншенький. От, 50-й тігель. Тоже от, Лужський абразивний завод, все. Абсолютно нові тігеля. О, ну, я б дивився в інтернеті, ну, такий 4 тисячі, вроді би я бачив. Ну, я думаю, тисячі дві отакий буде стоїть. Ну, а ці, ну я ж кажу, ну, предложіть реальну ціну, будемо балакати. Лучше звонить по телефону і по телефону на цю тему разговор разговаривать. Так, є такий кабель, дивіться. Кабель трьохжильний, алюмінієвий. Отлична ізоляція, все. Тут два квадрата в одной жилі. Ну, толщина чуть больше, но 2 квадрата мощность його. Вот. Тут його дуже багато. Я не знаю, я не став його розматувати. Він в отличному состоянии, просто пылью припав. Його тут до хренища. Одним куском. 1600 такий кабель буде стоїть весь. Так, есть. Ну, тепер таке. Тут є в мене отака кравчучечка приблудилася. Ну, ножки немає. Колесика так собі. І ржавка. Тобто вона отак не стоїть. Ну, хочуть за неї 200 гривень. Є і така лучша. Все з ножичкою. Хороші крепкі колеса. От, отака. Ручка складається. Все фіксується цими собачками. Ну, коротше, поняли. Така дебела кравчучка, теж з нержавки. Це мощна. Така буде 300 гривень. О, отака. Так, воронки. Воронки три штуки є по 500 гривень. Значить, дивіться, ці от такі от, ну, типа із швелірочка. О, дві одинакових. В отличном состоянии. А ця така, типа, як кажуть, конська. Просто полоса. Всі зубці, все на місці, все хорошо. По 500 гривень штука. Так, дальше. Є такі ролики. Були в прошлый раз, їх хорошо забрали і хотіли люди ще, ну ось появилися. Значить, що, розмір від селя до селя 55 см, діаметр цієї балди 111 мм, ну там туди-сюди. Так, і отака ціна буде. Опорні подшипники, все. Тут обыкновенный 204 подшипник стоїть. Десь більше люфт, десь менше люфт. Ну, робити вони будуть. Може, кому треба щось катати по ним, не знаю. Придумайте, якщо що.
Так, есть. І є отакі. Теж взяв на пробу. Я їх раніше не брав. Тут діаметр 130 мм. Угловий, поняли ви, да? Це воно так все крутиться. Отак вони все крутиться. Отакі вони. Ну, ціна та сама. Значить, дивіться, тут ось де болтики є. Якщо його раз, оцей знім, ну, коротше, воно це все розбирається. Тобто можна ставити один оцей, блін, на опорах. Ну, дивіться самі. Моє діло предложить. Есть такі. Так. Есть вот такий противовес. В нем 19 килограмм. Состояние, ну, він, по-моему, новый. Вот така штука. Вот такий противовес. 600 гривень. Вот така штука. Не знаю, що це таке. Ну, думаю, що воно вам надо. 250 гривень. Щось, поняли ви, да? Щось стягувати, кріпить одне до одного. Так, є таке. Так, підемо далі. Підемо далі. Підемо далі. Так, це буде на следующий раз. Тут я ще нічого не перебирав. Все новеньке. На следующее відео буде. Так, ну тут а зараз ми другим дублем зробимо. Так, поїхали далі. Значить, дивіться, оце на цьому столі я спеціально виділив стол. Оце. Це принесла людина, попросила продати. Він назначив свої ціни. Так що, якщо хтось щось там поторгуватися треба буде, я позвоню, будемо балакати. Це товар не мій, ціна назначена, я буду мати свій процент з цього проданого. Ну, якось так, коротше. Значить, дивіться, що він поприносив. Ну, почнемо так, колеса. Отакі колеса. Із коляски, скажімо так, ну вони накачані все. Два отлично накачані, одне спущене. Ну, треба клеїти, мабуть. 250 за три штуки. Колеса мощненькі. Такі, на возочок на невеличкий. Так, є. Є такий редуктор з двигателем. 1000 гривень. 180 Вт. Отакий він. Отаке. Редуктор і двигатель. Все новеньке. Так. Є отакі редуктора. Значить, по 500 гривень вони. Тут зв'язочка. Коротше, такі невеличкі вони, я не знаю. Ну, може, на привод ворота якісь відкривати чи піднімати, хто знає. Вони теж в отличному состоянии. Значить, передаточне 1 до 40. І отакий. Тут шків текстолітовий. Ну, кому треба буде подробніше, будемо розказувати. Так. По 500 гривень вони. 10-кілограмова кувалда. У кого здоров'я багато, пожалуйста. Нова. 600 гривень. Так, молоточок отакий. Колись в мене був, мені за нього мозок винесли, такий молоточок. Значить, тепер він буде стоїть 100 гривень. Хто знає, той знає, що це таке. Два таких набора по 250 гривень. Ці по 800 грам, ці меншенькі. Два одинакових набори. Ну, тут квадратний, тут круглий. По 250 гривень комплект. Так, ще ж кажу, це ціни не мої, людина принесла, ну, я думаю, це неадекватне. Так, є такий, так скажем, як обозвати його, пневмопривод. Значить, дивіться, тут, ну, це поворот, кудись він прикручується. Тут на ньому все написано, вроде би. Хто пойме. От.
От, значить, дивіться. 24 вольта. Так. Оцей шток видвигається на 25 сантиметрів. Усилие имеє що туди, що назад 800 кг. Дає усилие. Ну, може пнуть 800 кг. Ну, якось ви розумієте, про що я кажу. Отака його ціна. Все робоче. Так, кирки по 300 гривень, дві одинакових. Тоже новенькі, отличні кирки. Ще совєтські. І дві трошки меншенькі по 250 гривень. Ну, естественно, штука. Так, отаке ще він приніс ось. Регулятори давлення. Новенькі. Вроде бы по 200 гривень. От, отакі. Так, есть. Шків його, внутрішній 19, 150 гривень. Так, отакий. Есть. Отакий, ну, так сказать, амортизатор, чи телескоп, чи, короче, поняли ви. Циліндр, скажімо так. Мощнейший, дуже мощний, 150 гривень. Так, і отакі колеса його. Дивіться, колеса шикарні. Колеса, блін, мощні, на тормозі, все є, це все регулюється, це з таких з кроваті, поняли? Все з трубою, з усім, все, колеса ідеальні. Видержать вони дуже велике усилие. За 4 штуки 800 гривень. Отакі колеса. Так, ну а тепер далі по алюмінію. Це вже моє. Ну, як моє? <laughs> Тоже привезено, так сказати. Ну, давайте, не знаю, як стать удобно, воно ставив. Так, алюмінієві чавуни 20-літрові по 400 гривень. Состояние отличне. Ну, той закопчений мить а так ідеальне состояние. 10 літрів ціна, 2,5 літра, 1,5 літра, чай пить. Акуратненький, хороший. Так, утятниця, отлично, утятниця. Так, есть таке. Ну, тут там, блін, що зараз покажу. Це конфети на палочки робить. 150 гривень одна. Так, ну, такий котілочок є, літри, хто знає, не знаю, цей більшенький, ці меншенькі. Це паски, мабуть, пекти. Є отакі пасочниці по 50 гривень, алюмінієві. Ну, вони, бачите, в олії закопчені, так сказати. Такі легенькі, хороші. 50 гривень штучка, їх є багато. Так, далі по каструлям. Ну, ці каструлі, виходить, дорого, тому що це пищевий алюміній, він в два рази дорожче від простого алюмінія. Ну, що я? Така ціна. Дивіться, моє діло показати. Здорова каструля, мабуть, 40 літрів або більше. Більше, мабуть. 850 без кришки. Ця 700 гривень теж без кришки. Так, тазик обыкновенный 250 гривень. Ціленький, хороший тазик. Так, ну така каструля з кришечкою 200 гривень. Всі ціленькі, все, ну мить надо. Ось така каструлька. Ну, таке ось ці без кришки. Ці без кришки. Ця з кришкою велика. Ну, як велика, относительно велика. Так. Є отака каструля з нержавки. Одна тільки що ручка, видно, відпала, приклепали з чорного металу. Отлична ціла каструля з нержавки.
О, по-моєму, міряли десь 17 літрів в ній. Отака каструля з нержавки. Так, ціна видно 700. Є отакий бак з нержавки теж. Це типу казали, самогонний апарат був, брашку заливали, на грубу ставили чи на газ, коротше, поняли ви, да? Кришки немає. 800 гривень. Така хороша квадратна ёмкость. Ну, кому треба буде розміри, будемо уточняти. Так, і що тут ще у нас осталося? Тоже колесо предложили, на, каже, попробуй. Значить, 400 гривень надо за нього. От такий япан. Ось розміри його. Ну, состояние ціле, не лопнуте алюмінієве теж. Все під подшипники, все нормально. Ну, дивіться, кому треба, воно є. Так, шківки алюмінієві, отака кучка. Отака кучка. 300 гривень. Вот так. Є отакі шківки. Тут 9 штук їх. Значить, дивіться, 450 гривень. Ну, блін, отакі шківи. Розміри не питайте, хто знає. Ну, хто чим займається, таким мотори ремонтує, хто знає, може надо. Є такі шківи, коротше, ви побачили. Обращайтесь. Так, за всі ціна. От, кузнеца отвертки осталось вже мало. Осталося по 70 гривень штука. Беруть потроху люди їх. Так, отакі круги абразивні чашечки. Ну, абсолютно новий, ну це не алмаз. Все, совєтський знак качества, бачите, да? Значить, ось де їхня зернистость, два одинакових, один такий, 100 гривень штука. Так, і отака куча подшипників. Всі вони нові, ну, лежали. Значить, теж розміри не питайте. Тут все упорні подшипники, такі ось де, отаких ось кучка. О, отакі всі, всякі, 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 отакі ось маленькі. Ну, хто чим, може, самоділки якісь. Отаких ось багато новесеньких, то вон в пачці вони, їх багатенно. О, оце тут ціла коробка їх. Коротше, оці всі подшипники, отака ціна. Ну, можна чуть-чуть там поторгуватися. Так, ну, теж є в продажі. Так. Ну, це вроде би все, я що хотів, розказав вам. Да. А, ще ось забув. Тоже принесли. Людина хоче продати. Значить, дивіться, що написано. Стяжной ремень 10 метрів на 5 тонн. Отакий, абсолютно новий. В коробку все запечатано. О. О. Отаку хоче ціну. Не знаю, може він в магазині скільки стоїть зараз. Ну, дивіться, він абсолютно новий. Діло хазяйське. Ну, оце і все, що я вам хотів сьогодні показати. О, так що вибирайте, будемо працювати. Номер телефона Viber, дзвоніть, пишіть. Повторяюся, Укрпошта, тільки Укрпошта, повна оплата. Як завжди, все ви знаєте прекрасно, як все це. Це я все відправляю, все чітко, накладний вам скидаю, як завжди. Ну і все, на цьому все. Сверла, ще раз кажу, имейте в виду, полчаса ефірного времени, їх не буде. Не дзвоніть мені на другий день вообще, за них не питайте.
Оце і все. Всім мирного неба, до побачення.